Як просити Бога, щоб одержати?
Євангеліє від Марка, глава 11, вірш 24. Тому кажу вам, усе, чого ви попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. Пояснення. Ісус наголошує, що справжня молитва потребує довіри до Бога. Коли серце сповнене віри, навіть неможливе стає можливим, бо Господь діє там, де ми покладаємося на Нього. Бог відповідає на прохання не механічно, а тоді, коли серце довіряє Йому повністю. Молитва. Господи, навчи мене вірити Тобі без сумнівів. Допоможи приймати Твою волю з упевненістю, що Ти завжди даєш найкраще. Амінь.